Мені не віриться, що він тебе любить.
А чого?
Бо ти не вмієш до нього. Ну, ти не вмієш, щоб ти прийшла до нього, сіла йому на коліна, пригорнула його: «Юрасику мій дорогий, я без тебе не годна жити». Випийся 50 грам якого вина, та й серматері на всьо. А воно дасть видіти. Бери, неси бурак.
Я тобі кажу, що не
Ні, ти понесеш. Ти зараз гнилася.
У вас такий розвиток стосунків.
Приїдеш другий раз, я получу пенсії, я тобі дам на тільки, щоб ти пішла в парикмахерську. Я тобі дам. А що ти грошей не мала? Що парикмахерську?
Парикмахерські дорого.
Кілько дорого?
Дорого?
Ну, а зато файно. А то що то за гуляння, що нема притуляння? А навіть гуляєш, ти притулися до нього, ти поцілуй його. Аби збоку навіть люди виділи, що ти любиш його.
Де я маю взяти м'ясо? Треба зарубати кугута.
У нас є тут, тут є готове.
Та воно бігає.
Якщо він тебе обійде, то обертайся, обійми його, поцілуй його і пригорни до себе. Може, він такий, що він не вміє так. А ти будь мудра, будь така хитра, що тебе буде кожна людина любити, якщо ти будеш прихильна. Лідка, нажени того диявола ззаду себе. Вона пішла і стала перед нею і не ступила. Зроби си таку завивку, не підтинай, не підсмокчуй того волосся.
А що, в мене не здале волосся?
Файне, файне, але воно має бути не таке, як дріт стоїть в тебе. Хто тебе таку полюбив? Тобі вже кілько років?
<laughs> 21.
О, Лідка, схаменися.
Бабо, він не Михайло.
А як?
<laughs> А як?
А як він ще називає? Ану, ану.
Юра.
О, Юра. Ну, та Юра теж файний. Юра то є знак світу.
Я ще не хочу.
Ти. Ну, а чого ти будеш чекала?
А що буду йому терпіла від цієї пори?
Ну так мусиш терпіти. Мусиш зараз терпіти. Ти його до того довела.
До чого?
До того довела. Один тиждень його нема. Коло тебе, другий тиждень його нема. А як хлоп сам? Що він каже? Ну, лягає спати, сам лягаю, сам п'ю, сам лягаю. <laughs>
Це суші.
Ну, що воно таке?
Таке, їх все їсть.
Лідка, і кілько воно коштує? Саме.
Дивіться, то все палочками їсть.
Лідка, дай мені спокій, я не хочу того.
Дивіться.
А то що?
А це мачається сюди. І їсться. Можете пальцем попробувати.
Ні, я таке не хочу. Я таке не хочу.
Та попробуйте, та хоч одну. Помачайте сюди трохи. Та. Ще трохи. <laughs> Попробуйте тепер. Та тут всю треба їсти.
Ти знаєш, що нормальне.
Видите? Макаєте в соус.
І це дуже добре.
Ну, я ж вам казала, що то добре, ще краще, ніж бульба.
Ну?
Тоже не дуже м'ясо люблю. Я більше люблю траву, там таке якесь.
Так.
Но.
А вона і капусту.
Но. То корисно. Від капусти груди ростуть.
Так, так.
Але в мене щось цей во. Я, певне, замало капусти їм.
Може, і мало.
<laughs> Щось не дуже виросло, таке во.
Ну.
Могло б бути.
Ого. Та й досить.
Досить стане?
Досить.
Чоловікове стане, не?
Так, на кобі був чоловік.
Аби він був такий, як то чоловіки, як водій наш.
Ну, послушний.
Послушний, що йде зроби, або йдемо обидвоє зробимо.
Ба, я се не цілювала ще з ним.
Ні.
До весілля не можна.
<laughs> До весілля не можна. А що до весілля все роблять?
А ви казали мені, що не можна.
Не можна, не можна, ну, але як така нагода, він тебе дуже любить і не може почекати. А, Лідка, то така нагода мусить бути, як любов, то любов.